Вітаю вас, мої дорогенькі водолійчики, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Ну що ж, робимо таро передбачення на квітень місяць же. Для нас він важливий, ми святкуємо великодні свята. Ну що ж, будемо дивитися три колоди по три карти. Ще я взяла оракул додатковий, який дає відповідь на запитання наші, чітко так чи ні. Ну що ж, дійдемо і до нього, будемо запитувати. Наразі беремо першу колоду. Водолійчики. І що? Перша карта для нас, яким, як, як розпочнеться квітень. Ой, класно, з подарунків, з приємних спогадів, з людей з минулого. Можливо, це бабуся, дідусь, ви до них поїдете, вони до вас приїдуть. Або це звістка від людей, приїдуть. Це повідомлення, подарунок, особиста зустріч, запланована, спонтанна, приємні спогади. Можливо, ви будете пригадувати, як в дитинстві ви святкували, як бабуся пекла пасочки, малювали крашенки. Тобто свято викличе у вас такі приємні спогади або людей з минулого приїдуть до вас в гості, чи ви до них поїдете. Такий трепет. Ну що ж, ще одна карта. Ой, класно, трійка кубків, радість, свято, позитивні емоції, гарний настрій, коли є причина для радості, коли є що святкувати, коли ви йдете в гості, до вас приходять в гості, запланована зустріч, спонтанна зустріч, але в будь-якому випадку це радість, це позитив, це усмішки, це, ну, коли ми ділимося, транслюємо радість, ділимося радістю, приймаємо радість. Гарне проведення часу. Чудово. Ще одна карта для водолійчиків. Що тут в нас? Імператриця, ух, доросла жінка така, жінка-господиня, жінка-берегиня, жінка-красуня, жінка, яка, ну, в якої все росте, процвітає, плодиться, множиться, жінка успішна. Ну, імператриця, вона як імператор, може все. І допомогти, і підтримати, і огорнути своєю турботою, і це і краса, і добробут, і, і творчість, і прикрашання домівки, і, ну, і зміна свого іміджу, коли ми хочемо гарно виглядати. Ну, це або ви, або в вашому житті така жінка, можливо, це ваша половинка, можливо, це ваша мама, яка, до якої ви їдете на свята, бабуся. Якщо це стосується бізнесу, то це ріст, це успіх, це процвітання, добробут. Для когось це вагітність, це звістка про вагітність. Можливо, ви мамі поїдете, привезете таку звістку приємну.
Ну що ж, ще одна колода, дивимося, водолійчики. Що тут у нас? Знов трійка кубків. Класно, дивіться, яка тут вона. Радість, позитив. Все-таки дійсно приїдуть до вас люди, ваші знайомі, друзі, рідні. І ви будете, дивіться, які задоволені, гарно проводити час, можливо, з подарунками, привезуть вам подарунки. Класний настрій, гарне проведення часу. Такі емоції через край. А, який класний квітень. Ще одна карта, дивимося далі. Що тут у нас? Колісниця, дорога, поїздки, автомобіль, швидкі рішення, переїзд. Все, що пов'язано з автомобілем. І колісниця – це я впевнений в тому, що я роблю. Я знаю, куди я їду. Це коли ми приймаємо рішення, ми беремо кермо в свої руки. Швидкі рішення. Можливо, це поїздка якраз і дорога до рідних, до бабусі, до мами, в рідну домівку. Швидка дуже карта, все буде швидко. Можливо, оце ви до вас приїдуть друзі, рідні, ну, близькі ваші, і ви поїдете всі разом в рідну домівку, до бабусі з дідусем. Ну що, ще одна карта. Водолійчики. Туз мечів, я маю план, в мене є ідея. Тузи – це завжди сила, поштовх, бажання, починання. А меч – це ясність, це ідеї, це плани, це от я хочу, я знаю, що я хочу, як мені це втілити. І імператриця, можливо, вам допоможе. Або це ваш ресурс, яким ви маєте можливість втілювати, або це жінка, яка допоможе вам, або це плани стосовно цієї жінки. В будь-якому випадку дуже класне поєднання. Ну що ж, ще одна колода. Перша карта, що тут у нас? Дев'ятка посохів. От для мене вона тут взагалі не як втома, знаєте, бо дев'ять – це завжди результат. Ми підбиваємо підсумок. А тут як переможець, от як, як е, шістка посохів. Я зміг, я змогла, я отримав результат, я споглядаю на, на те, що я маю, на свої володіння, на свої ресурси. Можливо, це ви також будете от підбивати підсумки, тут з людьми згадувати, як було, що ви отримали, що ви, е, з чого починали, до чого, чого ви досягли, підбиття підсумків. Ну що ж, дивимося далі. Ще одна карта для водолійчиків. Що тут у нас? Сімка? Сімка посохів. Ну, можливо, це моя позиція. Коли ми відстоюємо свою позицію, свої права, свою територію. Можливо, буде якась дискусія, можливо, буде критика, можливо, будуть давати поради. І це от моя тверда позиція. Я, я знаю, що я хочу. Дякую, не потрібно.
Стосовно чого це буде ця позиція? Ага. Ні, ви знаєте, хоча оце, що я сказала, також воно працює. Ні, правильно. Я вже <laughs> заговорилася. Це відстоювання свого бачення, свої, свої, те, що для вас важливо. Тобто ви не, не дозволите комусь е, вас повчати, перес, ну, щось забирати, е, спонукати, примушувати до чогось, тому що у вас є своє, своє бачення, і ви його дотримуєтеся. У вас є ціль, тому що колісниця, можливо, хтось буде вас збивати з толку. Не їдь туди, не купуй це, не роби це, поміняй рішення. А, от, а ви такі: ні. Я прийняв рішення, я прийняла рішення, для мене це важливо. Все, досить, хватить. Ну що, ще одна карта. Туз пентаклів. Дивіться, яке класне закінчення місяця. Туз пентаклів, туз мечів і імператриця. Є ідеї, є план, є ресурси, є сила, є гроші, і, і все вдасться. Бо по імператриці це процвітання, це ріст і достаток. Супер. Таке класне передбачення, водолійчики, для нас. Ну що ж, загадуємо бажання. Що ж таке загадати? Загадуємо? Ну що ж, дайте водолійчикам відповідь. <laughs> Немає відповіді. От тут ще, що тут в нас? Маяк, так? Який світить і вказує шлях і напрямок. Ще потрібно йти до своєї цілі. Ще наразі немає, але добре, що це не ні. <laughs> Правда ж? Ну що ж, немає, ну то немає. Будемо своїм ходом йти <laughs> до своєї цілі, до своєї мрії. Ну що ж, мої любі водолійчики, люблю вас, обіймаю вас, всього-всього-всього і багато, і найкращого бажаю вам. Успіху, радості, любові, позитиву, смачної паски, радості. Радість у вас буде, аж дві карти, гарного свята вам, позитивних емоцій і вражень. Ну що ж, чекаю на зворотній зв'язок. Пишіть, діліться своїми враженнями, своїми емоціями, ставте вподобайки, хто ще не з нами, приєднуйтесь. До зустрічі, па-па!